Слава Україні! Сьогодні, вісімнадцятого квітня дві тисячі двадцять третього року, до фонду «Військова медицина України» надійшла заява на розшук громадянина України Ней Дмитра Вікторовича, тисяча дев'ятсот дев'яносто першого року народження, військового медика Збройних сил України дев'яносто другої окремої механізованої бригади імені Кошового Атамана, другого батальйону шостої роти за позивним «Шаман», зв'язок з яким зник шістнадцятого квітня. Від побратимів надійшла інформація о загибелі Дмитра Нея. Але військове керівництво цю інформацію не спростовує та не підтверджує. Просимо усіх небайдужих людей додивитися відеозвернення матері та дружини зниклого Дмитра Нея до кінця та розповсюдити інформацію про розшук, підписавшись на канал фонду «Військова медицина України», щоб і надалі надавати та отримувати інформацію відносно Дмитра Нея та поділитись посиланням з іншими.
Гей, погину я в чужім краю, погину я
четвертого лютого двадцять другого року я прокинувся від того, що до мене прибіг сусід і повідомив, що почалась війна. Рюкзак в мене вже був складений, я до цього готувався, із новин здогадувався, що так воно і буде. Дочекався ж жінку із роботи, побіг в місцевий військкомат, записався в, в тероборону. Легких дуже багато, їх взагалі завжди багато, легких поранених. Я і сам був поранений, і сам собі себя же и перематывал, кстати, да. Ну, ничего, нормально. А так, да, ну, из тяжелых, именно очень тяжелых, человек пятнадцать могу вспомнить, да. Коли буває через день якийсь поранений, і треба за ним виходити і рятувати його. А буває колись і тиждень тихо, я цьому дуже радий, ну, що більш-менш нема поранених, нема нічого надзвичайного. Звичайна рутинна робота, там хлопцям там температуру збити, ну таке, уколи поставити.
Війна, вона зближує, ну, якось одні стресові ситуації наближують людей в будь-якому випадку і просто на якомусь іншому рівні друг друга відчуваємо, де і все. Сміливі, дуже сміливі люди, які без вагань кажуть, так, я йду і мені хтось потрібен, і вони встають, кажуть, пішли. На них можна покластися, так, звичайно. І виходили, і витягали одне одного нормально. За Вишневим були бої, там, звичайно, контакту дуже багато було. Дуже багато контактів, майже постійно за одну ту саму посадку, то туди-сюди отак от. Із рук в руки переходило. Вони лізуть, їх багато. Коли я розумію, що в нього така сама зброя, як і в мене, то, ну, звичайна робота. Я ж кажу, контакт є контакт. А от коли там просто прилетіло звідкись, бам, піпець, і не знаєш взагалі, як відповідати на це, що робити. Ну, дієш, звичайно, вже на інстинктах, там, ховаєшся, вичікуєш, якщо нема поранених. Є поранений вже інший раз буває, біжиш і не думаєш о своїй безопасності, що, звісно, не є дуже правильним, але, ну, і таке буває. Коли людина ще жива і кричить, і їй потрібна допомога, ну, то біжиш і допомагаєш. Дуже щепетільний вопрос. Донецьк, Луганськ. Чи наступить перемога? Наступить однозначно. Я вірю, що вже скоро наступить. Чи там будуть радіти люди? Ні, там буде дуже важка потім політична робота, робота для всяких спецслужб, я думаю, там дуже багато буде для поліцейських, тому що там люди не підготовлені до цього зовсім, їх за дев'ять років вже там вимирували, тому що всі, хто хотів звідти з'їхати, вже давним-давно з'їхали. Є там, звичайно, такі, які там мені все, все одно, але ж такого не буває, щоб все одно. Ну, інша країна прийшла, забрала твою домівку, розказує тобі, як жити, там, куди ходити, куди не ходити. Ну, все одно не буде. Потрібно забирати Донецьк, Луганськ, там моя домівка, там домівки мільйонів людей, які звідти втекли і хочуть повернутися туди. І це наша українська земля, як це не потрібно.
Я дружина Ней Дмитра Вікторовича, Шахбанова Людмила і мама Ней Оксана Володимирівна.
Володимирівна.
Ми звернулися у фонд, Благодійний фонд "Військова медицина України" за допомогою, щоб
Получить хоч якусь інформацію.
А, Мій чоловік знаходиться в лавах З С У на посаді ротного медика на, у дев'яносто другій бригаді. Деякий час назад його перевели на направлення на Бахмут. З шістнадцятого квітня він перестав виходити на зв'язок. Його по- а, з- шістнадцятого квітня вечором мене, мені вдалося зв'язатися з його побратимами, які сказали, що він загинув, що він двохсотий. Е, п'ятнадцять військових а, попало під обстріли, п'ять з яких вийшло а, з різними пораненнями, десять не вийшло. А, Керівництво не надає нам жодної інформації. Живі чи ні, ми не знаємо. Чоловіка нема в жодних списках, не серед загиблих, не серед е, пропавших безвісті, не серед поранених, що повернулись. У військкоматі також нічого не говорять. Інформації жодної немає. А, Дуже просимо рідних хлопців, що не вийшли на зв'язок в той самий час дев'яносто другої бригади, зв'язатися з нами. Телефон мами нуль дев'яносто дев'ять шістсот вісімнадцять п'ятнадцять п'ятдесят один. Телефон дружини нуль дев'яносто три сто сорок двадцять п'ять тринадцять. Також звертаємося до тих людей, м, посадових осіб, волонтерів, які мають хоч якусь інформацію стосовно Дмитра і його побратимів, що не вийшли з-під обстрілів. За надання хоч якоїсь інформації е, бу- будемо дуже вдячні вам.
Дуже вдячні.